Шахрайство з інвестиціями. На Прикарпатті чоловік хотів заробити в мережі, однак потрапив в пастку аферистів. Зловмисники використовують різні стратегії для виманювання грошей у жертв, наприклад, фінансова піраміда чи інвестиції. В подібну шахрайську аферу потрапив мешканець обласного центру. Він переказав незнайомцю в мережі майже 74 тисячі гривень.
Правоохоронці попередньо встановили, що потерпілий в одному із телеграм-каналів знайшов оголошення про можливість легкого заробітку шляхом інвестування власних коштів та повернення їх з відсотками. На рахунок незнайомців чоловік перерахував кілька платежів, аферисти спершу повертали кошти чоловікові з відсотками, таким чином збільшували його довіру. Однак, коли потерпілий вніс майже 74 тисячі гривень, шахраї заблокували його мережі.
Для того, щоб не трапити у пастку шахраїв, правоохоронці вкотре нагадують основні правила безпеки. Зазвичай зловмисники в мережі нав'язливо пропонують збільшити заощадження в декілька разів. Крім цього, вони можуть видавати себе за представника реальної інвестиційної компанії.
Варто пам'ятати, не існує гарантованих інвестицій або методу, який допоможе заробити велику суму грошей швидко та без зусиль. Зберіть інформацію, що підтверджує факт вчинення щодо вас шахрайських дій. Йдеться про чеки, про оплату, квитанції з банку про проведення грошових операцій, роздруківки оголошень та посилання на сайт.
У випадку шахрайства необхідно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.